Творці мультфільмів у пошуках немо. «Воллі», вперед і вгору та літнього хіта «Історія іграшок 3» представляють нові пригоди у міжнародному масштабі. Наступного літа вони гасатимуть по всьому світу і рятуватимуть планету. Фінторпеда. Британська розвідка. А я сирник і теж грамотний. Наступного літа Вітаємо у міжнародному терміналі. Слухай, твій радіаторний рай відпочиває. Всі американці типові шпигуни. В тебе масло закипіло Від студії Дісней та Піксар. Чесі Максим розумів Он він хапайте його. Тривайся. Тачки – Там не бувало ще жодне колесо. Серник. Нам що роблять лазерної піляті? Влітку 2011-го.